І ставши рабом гірничодобувної компанії Льоквінта, ти, мавпо, до самої смерті щодня, кожен божий день, махатимеш здоровезним молотом і дробитимеш каміння на манюній щебінь.
Рабство у США скасували 150 років тому. В Україні кріпацтво заборонили ще раніше. В теперішній Україні кожен має право на працю, яку він вільно обирає. Так само українці мають право не працювати. У вересні цього року в Україні зареєстровано майже півмільйона безробітних.
Але сьогодні не про це. Сьогодні ми поговоримо про права робітників. За українським законодавством українці мають право працювати із 16 років, а за згодою батьків із 15.
Отже, ви не захотіли бути тунеядцем, знайшли оголошення, а далі? А далі ж у вас є два варіанти: або стажування, або випробувальний термін. Між цими поняттями є принципова різниця.
Стажування – це навчання, і кожен працедавець може встановити власні умови стажування. Законодавством не передбачено ані терміни стажування, ані обов'язок платити за нього. Інша справа, коли вас взяли на випробувальний термін. Від стажування він відрізняється тим, що ви вже не навчаєтеся, а показуєте роботодавцю власні вміння. Якщо вас взяли на випробувальний термін, вимагайте, щоб із вами уклали трудовий договір, в якому зафіксовані всі умови вашої роботи. По суті, це ваш козир. І якщо у вас його не буде, то після закінчення випробувального терміну можуть бути проблеми.
Трудовий договір не має якоїсь чіткої форми чи встановлених обов'язкових ознак. Взагалі, в письмовій формі, звичній для нас, трудовий договір заключається виключно у конкретно визначених законодавством випадках. Найчастіше трудовий договір не укладається у письмовій формі з чітким визначенням прав та обов'язків сторін. Зазвичай правовідносини сторін визначаються виключно наказом про прийняття особи на роботу, там і максимум посадовою інструкцією відповідно.
А права і обов'язки учасників регулюються виключно законодавством. Тому сказати, що трудовий договір є чимось таким надзвичайно важливим у відносинах працівника і роботодавця, ну, на мою думку, неправильно. Трудовий договір – це значною мірою, як на мене, радянський архаїзм, але тим не менше він має місце і може регулювати правовідносини працівників і роботодавців. Хоча на практиці, тим більше в приватній сфері, ну, бізнесу, відповідно, і працевлаштування, трудовий договір в письмовій формі практично не зустрічається. І ми найчастіше маємо саме форму просто наказу про оформлення працівника на роботу.
Якщо ж такого договору, укладеного письмово, у вас і немає на руках, це не означає, що ви ніяк не пов'язані із компанією. Трудовий договір вважається укладеним, якщо робітник приступив до роботи з відома або за дорученням роботодавця. Також важливо пам'ятати про терміни випробування. На сьогодні, згідно з Кодексом законів про працю, тривалість випробувального сроку не може перевищувати 3 місяці, а для керівних посад – півроку.
Але існують такі групи людей, випробування для яких не встановлюються. Це особи, що не досягли 18 років, молоді робітники після закінчення професійних навчально-виховних закладів, молоді спеціалісти після закінчення вищих навчальних закладів, звільнені у запас з військової служби, інваліди та вагітні жінки. Якщо ж під час спілкування з роботодавцем він вам говорить: ну, розумієте, зараз під час випробування ми платитимемо вам меншу зарплату, а потім більше. Це незаконно. Тому експерти радять відразу домовлятися з роботодавцем про розмір вашої заробітної плати. Запасіться доказами. Найпростіше показати оголошення, де зазначено розмір обіцяної вам заробітної плати.
Середньостатистично, то безумовно слід вимагати офіційного працевлаштування з укладанням відповідного трудового договору. Ви бажано, щоб бачили цілком конкретну посадову інструкцію, яка забезпечить вам прозорість ваших правовідносин з роботодавцем, оскільки Кодекс законів про працю чітко говорить про те, що роботодавець не вправі вимагати виконання тієї роботи, яка не обумовлена трудовим договором, ну або, відповідно, посадовою інструкцією. Тому, очевидно, безумовно, варто мати на руках документи, які чітко регламентують ваші права і обов'язки в спілкуванні з вашим роботодавцем.
Якщо ж роботодавця не влаштовує те, як ви працюєте під час випробувального терміну, він має право вас звільнити. Але він повинен повідомити про це вас не пізніше, ніж за 3 дні до закінчення випробувального терміну, і у повідомленні він повинен вказати причину звільнення. Вихідна допомога у цьому разі працівнику не виплачується.
В українському законодавстві є важливі пункти стосовно оплати праці. Наприклад, якщо ви працюєте у вихідний, то вам повинні оплатити вашу роботу у подвійному розмірі або ж надати додатковий вихідний. Те ж саме із святковими або неробочими днями, або ж подвійна оплата, або додатковий вихідний. Якщо ж ви працюєте в нічний час, тобто з 10 вечора до 6 ранку, вам мають доплатити за вашу роботу. Вам мають доплатити не менш ніж 20% від вашого окладу за кожну годину роботи у нічний час. Право на відпустку працівник у перший рік роботи має після півроку безперервної роботи на підприємстві. Тривалість основної відпустки не менше 24 робочих днів. Гроші за відпустку вам мають оплатити не пізніше, ніж за 3 дні до її початку, а не після, як це буває зазвичай. Також ви маєте право на додаткову відпустку у зв'язку з навчанням, у зв'язку з підготовкою та участю у змаганнях, у зв'язку з вагітністю та пологами для догляду за дитиною-інвалідом. Також можете піти у відпустку без збереження заробітної плати тривалістю до 15 днів на рік.
Коли людина офіційно працевлаштована і отримує офіційну заробітну плату, то із того, що витрачає роботодавець у вигляді заробітної плати і відповідних обов'язкових відрахувань, а також враховуючи, що людина є кінцевим платником ПДВ, то ця людина фактично втрачає майже 50% коштів. Тому чисто арифметично, з точки зору сучасного законодавства, взагалі неочевидна вигода бути офіційно працевлаштованим. Можливо, значно ефективніше для вас особисто на свій розсуд забезпечити собі соціальне страхування і розпоряджатися коштами не так, як вирішила держава, сподіваючись на державну пенсію, а на власний розсуд. Тому, знову-таки, повторюся, що це питання ваше індивідуальне. Чи ви вважаєте, що вам потрібна відпустка, встановлені державні вихідні, встановлені державні свята, якісь гарантії від звільнення? Якщо так, то тоді, безумовно, вам варто наполягати на офіційному працевлаштуванні. Якщо ж ви людина, умовно кажучи, творчо-креативна і вважаєте, що ви краще розпорядитеся своїм часом і своїми грішми, ніж роботодавець і держава, то ви можете сміливо погоджуватись на цивільно-правові відносини з роботодавцем.
І таким чином врегулювати свої відносини, щоб не бути залежним чи прив'язаним до правил, встановлених державою.
Так, кілька тижнів тому протестували в Південній Кореї проти президента Пак Кін Хе, яка хоче ухвалити закони, за якими можна буде легше звільняти працівників. У нас у цьому контексті все спокійно, але потрібно знати свої права при звільненні, щоб не вскочити в халепу. В Україні існує три форми звільнення: за власним бажанням, за ініціативою роботодавця та за угодою сторін. Якщо ж ви надумаєте звільнятися за власним бажанням, то ви повинні повідомити власника про це письмово за 2 тижні. Якщо ж ваше звільнення пов'язано з
Переїздом на інше місце проживання, вступом до навчального закладу, переведенням чоловіка або дружини на роботу в іншу місцевість, неможливістю проживання у цій місцевості, підтверджене медичним висновком, вагітність, доглядом за дитиною до досягнення нею 14-річного віку або дитиною-інвалідом, виходом на пенсію, прийняттям на роботу за конкурсом, а також з інших поважних причин.
Власник повинен розірвати трудовий договір, тобто звільнити вас в той строк, про який ви просите. З ініціативи роботодавця вас можуть звільнити через банкрутство підприємства, реорганізацію або скорочення, через недостатню кваліфікованість або стан здоров'я, якщо ви систематично порушували ваші трудові обов'язки, через прогул. Якщо ви не з'являлися на роботу протягом більш ніж 4 місяці підряд внаслідок тимчасової непрацездатності, поновлення на роботі працівника, який раніше виконував цю роботу, появу на роботі в нетверезому стані, у стані наркотичного або токсичного сп'яніння, якщо суд доведе, що ви крадете на підприємстві.
Ну, очевидно, що негативно з точки зору іміджевих втрат, коли вас звільняє роботодавець, оскільки ви маєте в такому випадку запис відповідний в трудовій книзі, і це може негативно вплинути на вашу подальшу кар'єру. І якщо ви не плануєте оскаржувати цей запис в судовому порядку або знищити трудову книжку і завести нову відповідно. Якщо ви звільняєтесь за власною ініціативою, то теоретично, по закону, ви маєте відпрацювати 2 тижні, якщо цього бажає відповідно роботодавець. Є виключення з цього правила, якщо ви, наприклад, переїздите в інше місто або інші у вас поважні причини. Є невизначені законодавством речі, як то, якщо у вас, наприклад, конфлікти, раз роботодавець не хоче відпускати, ну, працівник може просто піти на лікарняний на ці 2 тижні, і ніхто не змусить його відпрацьовувати, відповідно.
Тому реально найзручніший формат – це за угодою сторін. Він ніяким чином не впливає на подальші права і обов'язки ні роботодавця, ні працівника. І ви так само можете в подальшому стати там на облік в центрі зайнятості, відповідно. І тут немає значення, чи вас звільнили, чи ви самі звільнились, чи звільнення відбулося за угодою сторін. Тому великої принципової різниці між цими формами немає. І тому найрозповсюдженішою формою є звільнення за угодою сторін.
Якщо вас звільнили не через ваші порушення, то вам мають виплатити вихідну допомогу не менше одного середньомісячного вашого заробітку. Якщо вас призивають до армії – дві мінімальні заробітні плати. Якщо роботодавець порушив законодавство про працю, то він має виплатити вам не менше трьох ваших середньомісячних заробітків. Запам'ятайте, розрахунок при звільненні проводиться у день вашого звільнення. Якщо з вами не розрахувалися у день звільнення, то ви маєте право вимагати заробітну плату за кожен день затримки по день фактичного розрахунку з вами. Окрім розрахунку, у день звільнення вам мають видати вашу заповнену трудову книжку. Хоча, за словами міністра економіки Айвараса Абромавічуса, невдовзі трудові книжки можуть відправитися на смітник історії. Він анонсував їхнє скасування і сказав, що невдовзі вся інформація про робітника буде в єдиній базі даних. За інформацією неурядової організації Easy Business, скасування трудових книжок дозволить зекономити майже півмільярда гривень. За даними Державної фіскальної служби, майже 80% роботодавців або доплачують, або повністю платять робітникам зарплати в конвертах. У грошовому еквіваленті це від 20 до 50 мільярдів гривень. Ми запитали у черкащан, як вони ставляться до зарплат у конвертах та як із ними боротися. Як ставитеся до зарплати в конвертах?
Положительно, чем толще конверт, тем лучше. Еще вопросы есть?
Ага.
У меня нет зарплаты, у меня пенсия.
Ясно. Ну, а раніше вам офіційно платили тільки?
Да, тут тільки офіційно.
Угу. А зараз як вам живеться після того, як ви платили всі податки? Вистачає на життя?
Як усім пенсіонерам. Хотілося б краще.
А якщо вона є, то добре. Ну, кажу відверто, правильно, так як є. Позитивно, позитивно. Ну, я розумію, потрібно платити податки, щоб підтримувати нашу державу на розвиток. Я патріот. Проте, якщо потрібна зарплата і гарна робота, тому я не проти. Не проти.
А чи знаєте ви, куди ці податки йдуть із зарплат? Цікавились колись?
Ні, не цікавилась, але, мабуть, я думаю, що вони не йдуть, мабуть, на податки взагалі. Що це лише на прибуток підприємця.
Отрицательно, как каждый человек <laughs> должен получать натуральную зарплату.
А чому?
Это же подоходные налоги на пенсии, на безработных, на малозабезпеченных.
А як змінити цю систему, щоб платили офіційну зарплату, на вашу думку?
Ну, я думаю, что <laughs> много для этого нужно приложить усилий именно молодым, таким как вы.
А що саме зробити потрібно?
Наверное, поменять власть, чтобы пришли более креативные, более люди совершенные, грамотные.
А що вони повинні зробити?
С европейской освітой и все остальное. Не провоцируйте.
Ну, я її ніколи не отримував.
Зарплату чи в конвертах?
Зарплату в конвертах, тому ставлюсь негативно.
Чому?
Тому що із-за цього держава бідніє. І дуже.
А скажіть, чи знаєте ви, куди ваші податки з зарплати йдуть?
Оцього не знаю. Я думаю, що дуже багато крадуть.
Ну, потому что полжизни получаешь зарплату в конверте. Не, ну вообще отрицательно, потому что налоги. Вообще нужна просто, наверное, социальная карта медицинская, на нее должны перечисляться там налоги и прочее. То есть это должно быть как в Евросоюзе. То есть неважно, там трудовая книжка, не трудовая, просто чтобы были или контракты на работу официальные, или же официальное медицинское страхование. Тогда будет понятно, куда я плачу налоги, зачем я плачу эти налоги. Потому что, в принципе, по опыту я помню, работы на предприятии, ну, где-то при зарплате, где-то это еще в те годы 3200, где-то порядка 600 гривен уходило на налоги. То есть, если посмотреть сейчас мой трудовой стаж за 15 лет взять официальный, то на старости лет мне <laughs> грозит только пособие по старости и даже не пенсия.
Неефективна система нарахування податків, подвійне оподаткування фактично заробітної плати – проблема номер один. І я повторюся, що реально із 10 тисяч гривень, які роботодавець мав би віддати працівникові, працівник отримує товарів там на суму, або послуг, врешті-решт, на суму трішки більше 5 тисяч гривень. Ось. І до якісної зміни системи оподаткування в Україні я не бачу ефективного способу покращити цю ситуацію. На жаль, зарплати в конвертах будуть доти, доки це буде реально вигідніше. Люди знаходять всілякі альтернативи, як то робота за цивільно-правовими угодами, оформлення працівників фізичними особами-підприємцями.
І, ну, або просто чорна готівка, відповідно, ну, що є прямим порушенням законодавства, але має місце. І це, безумовно, негативна практика, але я не вірю в те, що ця практика може зникнути доти, доки буде економічно невигідно платити білу зарплату.
Це була програма "Мої права". Законодавство та іншу корисну інформацію ви знайдете на нашому сайті Громадське Черкаси UA. Також ви там знайдете посилання на попередні випуски, пропонуйте теми наступних програм. З вами був Олексій Хуторний. Наше гасло "Борімося, поборемо". До зустрічі!